Все більше прихильників завойовують в Україні та в Бердичеві змішані бойові мистецтва. І нерідко складається так, що визнані школи з рукопашного бою, боротьби чи кікбоксингу виставляють своїх представників на змаганнях з ММА. Наприкінці 2016-го у ролі бійців без правил спробували себе юні вихованці Бердичівського спортивного клубу «Бойова рукавичка». Анатолій Антонюк, Микола Демчук та Арсен Земнухов відправилися до Житомира на відкритий кубок міста зі змішаних видів єдиноборств. Майже 150 учасників із трьох областей боролися за головні призи змагань, розповідає фахівець бойової рукавички Юрій Абасов, із Житомирщини, Вінниччини та Рівненщини. І нашому Арсенові вдалося пробити собі шлях на другу сходинку п'єдесталу. Сам боєць каже, їдучи до Житомира, добряче хвилювався. По-перше, кубок мав стати його другим публічним виступом. По-друге, у стислий термін мусив перекваліфікуватися із кікбоксера на бійця без правил.
До того ми тренували в залі. Ми боролись тут, ми тут учили всякі прийоми. Я відрабатував двоєчку, удар нижній боковий і багато що іншого. Перший бой я виграв, тому що победив силою. Я не робив больові, тому що мені було чуть-чуть сложно. Я боксував з ним, він мені нічого не зміг зробити. А другий бой я програв тим, що мені зробили больовий на руку.
Обидва вони тебе намагалися покласти на підлогу.
Да.
А твоя задача яка була?
Моя задача якби не дати їм мене повалити. Я відпригував, бив, і мені на ногу летіло, я старався не падати.
Арсена це змагання вже другі. Перші ми їздили на тейквондо. Ну, на тейквондо було проще перелаштуватися. На ММА вже складніше, тому що в ММА присутня боротьба і удари в лежачому положенні. Тому до того ми ще не стикалися з таким, не їздили на такі змагання, і тому було важко перелаштуватися. Ну, ми це спробували, у нас, ну, так більш-менш вийшло. Ну, ще хочу сказати, що Арсен себе проявив як справжній спортсмен, йшов до побідного кінця, навіть незважаючи на те, що суперник сильніше чи слабіше, він продовжав вести боротьбу.
Виступ на змаганнях із ММА може виявитися для кікбоксерів з бойової рукавички не останнім, прогнозує Юрій Абасов. Головне для будь-якого спортсмена, нагадує, не застоюватися у стінах рідного клуба, а виступати, набуваючи досвіду і практики, отримуючи мотивацію. І від можливості самовдосконалення його вихованці відмовлятися не збираються.